Вітаю, друзі! Здається, що ще ніколи за весь час тієї недавньої історії, яку ми з вами якось можемо осягнути, ми ще не були так близько до втрати своєї державності і фактично всієї України, як ми є сьогодні. Навіть під час найзапекліших моментів війни ми не були в такій складній ситуації, в якій опинилися зараз, при цьому завдяки допомозі колишніх союзників, тих самих, які колись гарантували Україні територіальну цілісність, а також недоторканність, а тепер кажуть, що у нас з вами не залишилось ніяких козирів, що потрібно погодитись на фактичну капітуляцію. І якщо ви не погодитеся, тобто ми з вами, то ми будемо тиснути на вас. Це кажуть союзники. Чи варто дивуватись цьому? Виявляється, що ні, не варто. Чому? Тому що людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Так написано в пророка Єремії, так каже Слово Боже. Люди з лукавими серцями живуть як в Україні, так і в Америці. І неважливо, які пости вони при цьому займають. Кожна людина говорить неправду. Це вже написано в книзі Псалмів. Усі бо шукають свого, а не Христового, Ісусового. Це вже Новий Завіт. Послання апостола Павла до Филип'ян, яке стосується, зокрема, віруючих. Лише подумайте, якщо цим лукавством і егоїзмом страждають навіть християни, чому ми тоді дивуємося, що світ такий жорстокий і кожний правитель, кожна людина в світі шукає тільки власної вигоди? Немає нічого дивного в тому, що нас зраджують, що з нами поводяться несправедливо, закривають очі на злочини. Виявляється, що лукавство і підступ – це нормальні речі для людей, які зіпсовані на рівні серця. І таких, на жаль, сьогодні більшість. І саме в таких важких випробуваннях, в яких ми опинилися сьогодні, кожен показує своє справжнє лице. Тепер ми нарешті знаємо, як виглядає обличчя тих, хто колись з піною біля рота десятки років кричав про права людини, про справедливість, про людяність, про те, що закони мають працювати незалежно від обставин, про те, що коли ми обіцяємо, то це означає, що ми свою обіцянку виконаємо. Війна в Україні показала все. І весь світ побачив, чого насправді сьогодні варта демократія і європейські цінності. Ви знаєте, мені при цьому чомусь згадалася та картина, коли під час розп'яття Христа юдеї, які активно приймали в цьому участь, раптом стали свідками його смерті.
Ось що з ними після того трапилося. З народом, який щойно кричав «Розіпни його». Про це написано в Євангелії від Луки. Люди, які зібралися подивитися на видовище, пішли додому, б'ючи себе в груди, коли побачили все те, що сталося. Вірю, що колись будуть бити себе в груди і ті, хто зраджували Україну, і ті, хто її розпинали. Зазвичай сумління починає мучити злочинців вже після того, як вони скоїли злочини. І те, що я чув від тих людей, до яких щоночі приходять їхні жертви і запитують, навіщо вони їх вбили, то, повірте, цьому не позаздриш. Ці люди кажуть, краще вмерти, ніж жити з цим. Саме тому люди, які скоїли злочини, згодом спиваються. І ось що при цьому потрібно пам'ятати. Не існує таких засобів, які могли б наказати сумлінню замовкнути. Не існує. Всі без виключення кати українського народу будуть мучитися докорами сумління до самої смерті. Це лише питання часу, коли голос цього сумління стане нестерпним. Якось мені довелося побачити, як почував себе попередник Путіна Борис Єльцин, який залив кров'ю всю територію Чечні. Послухайте.
Ведь парней, которые погибли, не вернешь, и матерей не утешишь, понимаете? И погибло много мирных жителей и с той стороны, и с другой. И для меня, так сказать, ну, русские как бы мне ближе по крови, но чеченцы тоже наши жители, понимаете? И поэтому я здесь не делаю различия. И мне кажется, что это, вот моя точка зрения, это была огромная ваша ошибка. Понимаете, это надо признать. Потому что если вы будете, ну, грубо говоря, считать, что вы были правы, и с точки зрения государственной вы, вероятно, были правы, но с точки зрения человеческой.
Ну что вы считаете, что я не чувствую эту боль? Боль каждого, так сказать, каждой матери, боль каждой семьи, у которой погиб человек.
Нет, я думаю, что чувствуете, но, может быть, недостаточно обостренно, я не знаю.
Ну как, достаточно обостренно.
Я, я, я просто говорю с вами откровенно.
Я это чувствую и день, и ночь. Может быть, это основная боль, которая, так сказать, за все эти годы прошла через меня. Ну, наверное, это была ошибка.
Наверное, это была ошибка. Так просто. Про те, що накоїли ці нелюди в Україні, через дуже короткий час вони скажуть, это была ошибка, это все Путін, давайте дружить дальше. Ось так буде. Але запам'ятайте при цьому, друзі, визнають це ошибкою чи не визнають, жодна людина на світі не уникне відповідальності за свої злочини. Жодна. Як прийде ця відповідальність, цього я вже не знаю, але вона прийде.
Так, я прекрасно розумію, що ця моя інформація наразі нам ніяк не допоможе в цей час, коли ми перебуваємо за крок до втрати своєї державності, коли щоночі на нас падають ракети, коли українці хоронять своїх діточок. Тоді наступне питання. Що нам сьогодні може допомогти? Відповідь одна. Лише молитва, бо більше нічого в нас не залишилось. Всі союзники розвели руками від безпорадності. А Біблія говорить, що насправді Бог, а не люди, зупиняє війни. В книзі Псалмів так і написано. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука і торощить списа, палить огнем колесниці. Безперечно, що він робить це також з допомогою людей, я цього не заперечую. Він використовує також різні обставини для цього, але це він стоїть за всім цим. Його потрібно про це продовжувати просити. І це незважаючи на те, що ми досі так і не почули такої відповіді, якої хотіли почути. Бо крім нього нам немає більше до кого йти. І саме про це я сьогодні хотів би поговорити з вами і до цього закликати. Наразі у Транссвітовому радіо ми досліджуємо книгу Естер. Ви можете прослухати всі ці випуски на нашому каналі в Ютубі для подкастів. Так от в книзі Естер змальована дуже схожа на нас з вами історія. Єврейський народ, як діаспора, яка була розселена на території Перського царства, раптом опинився під загрозою повного знищення. Тисячі людей, діточки, люди похилого віку. Все це мало бути знищено. Знищити єврейський народ задумав ворог юдеїв на ім'я Гаман. Ось як про це написано. І погорджував він у своїх очах простягнути руку свою не тільки на Мардохея самого його, бо донесли йому про Мардохеїв народ. І Гаман шукав випадку вигубити всіх юдеїв, що були в усьому Ахашверошовому царстві, народ Мордехаїв. І щоб знищити цілий народ, цей нелюд склав відповідний указ. З цим указом прийшов до царя. І сказав Гаман до царя Ахашвероша: є один народ, розпорошений та поділений між народами в усіх округах твого царства, а закони їх різняться від законів всіх народів, і законів царських вони не виконують. І цареві не варто позоставляти їх. Якщо це цареві вгодне, нехай буде написано вигубити їх. А я відважу десять тисяч талантів срібла на руки робітників, щоб внесли до царських скарбниць. І зняв цар персня свого зо своєї руки і дав його Гаманові, синові Гамедадотовому, Агаг'янинові, ненависникові юдеїв. І сказав цар до Гамана: це срібло віддаю тобі, і дається тобі той народ, щоб робити з ним як угодно в очах твоїх. Виявляється, все так просто. Ось тобі десять тисяч талантів срібла і весь народ під заріз. Неважливо, що там будуть немовлята, вагітні жінки, ні в чому не повинні люди. Все це неважливо. Я оцінюю життя народу в десять тисяч талантів срібла.
А потім ми все це собі назад повернемо, оберемо цей народ. Цікаво, що тільки читаючи ось книгу Естер, я звернув увагу на це число. І потім пригадав, що саме ось це число згадує Ісус Христос в своїй притчі про немилосердного боржника. Нагадаю цю притчу. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. Перше, про що свідчить ця сума, це те, що її не те, що неможливо повернути одній людині, її неможливо осягнути розумом. Це річний бюджет імперії. І ми бачимо, що Гаман мав ці гроші. Звідкіля він їх взяв, невідомо. Але вони в нього були. Можливо, він придбав їх так само, як Путін. Через якісь корисні копалини, я не знаю. Фактично, це були не його гроші, але він ними володів, як Путін. Але питання не в цьому. Знаєте, що було спільне між Гаманом і немилосердним боржником з притчі Ісуса, і Путіном? Вони обоє спромоглися встановити ціну за людське життя. Написано, що боржник з притчі Ісуса, щойно цар пробачив йому його величезний борг, вийшовши з палацу, спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». Зважте, сто динаріїв для нього були важливіші за людське життя. Виходить, що немає нічого нового під сонцем. Сьогодні, як і колись, важливіші угоди про копалини, про ринки, про особисте збагачення, двадцять вісім пунктів і крапка. А людське життя, людські долі, людська історія – це нікого не цікавить. Ось так сходяться сьогодні в змові сучасні російські гамани з недалекоглядними американськими ахашверошами. Путін запланував денацифікацію, іншими словами, геноцид, також демілітаризацію, іншими словами, повне знищення країни. А могутні світу просто закрили на це очі. Ми не будемо називати це агресією. Ми не будемо втручатися. Це не наші справи. Бо? Бо що? Бо ми втратимо гроші. А гроші для нас важливіші. Теплі будинки для нас важливіші. Стабільність важливіша. Виявляється, що все це вже було колись. Світ не став кращим, друзі. Світ стає набагато гіршим. Але в цій історії, яка описана в книзі Естер, як це не дивно, трагедії не сталося. Не сталося, хоча вже і був підписаний указ, хоча вже і були виплачені гроші. Навпаки, запланована трагедія юдейського народу обернулася на його тріумф. І все це завдяки Божому втручанню. Бо виявляється, що Бог може творити дива як колись, так і тепер. Аж до краю землі припиняє він війни.
Навіть якщо йдеться про загрозу ядерної катастрофи, навіть якщо замість списів сьогодні дрони, навіть якщо мова йде про тисячі ракет, для Бога немає взагалі ніяких проблем. Дуже дивно, що в книзі Естер, в цій книзі, яка розповідає про Божий порятунок для свого народу, ім'я Бога не згадується жодного разу. Але при цьому його дії видно там, на кожному кроці. Подумайте лише над ось цим. Естер потрапила до царського палацу ще до того, як Гаман запланував жорстоке знищення народу. Це означає, що Бог знав про трагедію, яка насувається. Естер потрапила до палацу і стала царицею, тому що попередня цариця Вашті відмовила цареві і була позбавлена царського статусу. Скажіть, будь ласка, а хто поклав Вашті на серце думку відмовити царевому проханню? Бог? Де ви бачите тут Бога? Але це саме він був присутній невидимим чином в кожній ситуації, яка описана на сторінках цієї книги. Якби Вашті не відмовила цареві, звісно, що Естер не потрапила б до царського палацу. Але вона туди потрапила. Для Бога немає нічого неможливого. Цікавий ще такий момент. Це трапилося вже тоді, коли Естер забрали до царського гарему і готували її до зустрічі з царем. Ось як про це написано. І сталося, коли був оголошений царський наказ та закон його, і коли збирали багато дівчат до замку Сузи під руку Гегая, то взята була й Естер до царського дому під руку Гегая, сторожа жінок. І була та дівчина хороша в його очах, і мала ласку перед ним. І він приспішив видати їй потрібне для її причепурення, її частки та дати їй сімох відповідних дівчат з царського дому. І він перемістив її та дівчат її до найкращого місця в домі жінок. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чому і за які заслуги Естер отримала таку ласку в очах Гегая, сторожа жінок? Ви не знаєте? Виявляється, що пояснення ми знайдемо в книзі пророка Даниїла. Там чотири єврейських юнаки також потрапили до палацу царя Навуходоносора, і їх теж готували до служби при палаці. І ось що трапилось при цьому. Тут написано вже конкретно. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів. Зверніть увагу, в книзі Естер імені Бога немає, але вжите те ж саме слово, яке було вжите в книзі Даниїла. Естер мала ласку, і Даниїл також мав ласку. За великим рахунком, від кого отримали ласку ці люди? Вони отримали її від своїх ворогів. Але хто працював серцями ворогів Даниїла і Естер? Відповідь одна – Господь Бог. Хоча в книзі Естер про це ні слова. Чому Даниїл та Естер отримали ласку? Відповідь на це питання ми знаходимо в книзі Приповістей. Там сказано, як дороги людини Господь уподобає, то й ворогів її він замирює з нею.
Бог може працювати і серцями ворогів, якщо людина стає йому до вподоби. Коли подивитися на те, що останніх чотири роки коїться в Україні, то на перший погляд присутність Бога тут дуже важко побачити. Здається, що ми молимося і молимося, але так само продовжують гинути люди, так само продовжується руйнування країни. Здається, що небо мовчить, а Бог ніяк не реагує. Але це не так. Це, здається, лише на перший погляд. Це лише наші власні висновки, які, на превеликий жаль, хибні. Після війни ми отримаємо десятки тисяч свідчень Божої присутності в цій війні. Ми вже сьогодні маємо купу таких свідчень, але їх буде ще більше. Бо Він присутній, і причому в деталях. Так само, як і колись в книзі Естер. Сьогодні Бог продовжує бути присутнім і в окопах, і серед зруйнованих будинків, і на похоронах, і в лікарнях, і під час того, як летять ракети. Він продовжує говорити до людей, як колись, продовжує чинити надприродні справи, як колись. Тільки його, на жаль, не видно, так, як не було видно в історії Естер. Чому він не показує себе? Як саме він діє в окремих ситуаціях? Мені це невідомо. Я не знаю, чому одні люди сьогодні гинуть, інші залишаються жити, причому рятуються надприроднім чином. Але я добре знаю, що молитва всьому цьому не займає останнього місця. Ви погоджуєтеся зі мною? Саме завдяки молитві окремі люди в окремих ситуаціях раптом відчувають його присутність. І я теж відчуваю цю його присутність. Хоча і не розумію, чому це все досі відбувається. Я маю надію, що ми зможемо зрозуміти, можливо, лише частину того, що Бог робив під час цієї демонічної війни тільки тоді, коли все це жахіття закінчиться. І раптом всі пазли складуться докупи. І ми зможемо побачити цілісну картину всього. А зараз ми бачимо лише трагічні обставини тут і там, і більше нічого. Коли праведний Йов втратив десятьох дітей, власне здоров'я, всі маєтки, худобу і прислугу, тоді йому важко було побачити в цьому якийсь Божий план. Диявол познущався над Йовом по повній. Десять дітей, просто уявіть, не залишилось нікого. Це реальна історія, хоча вона трапилась давно. Було б цілком справедливо послухатися дружину і проклясти Бога. Саме так вона йому і радила. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй? Прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо?
При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Праведник вистояв, хоча це було і непросто, після того, як ти поховав десятьох дітей. Повна картина для Йова відкрилася лише згодом, коли все жахіття закінчилося, і цей праведник мав особисту зустріч з Богом. А ми з вами згодом через книгу Йова отримали навчальний курс на тему, чому трапляються страждання і як їх переживати. Я все ще вірю, що колись ми все ж таки зрозуміємо те, що насправді відбувалося цими роками в Україні. Ми побачимо повну Божу панораму ще тут на землі. Але наразі ми опинилися перед загрозою поразки, і нам сьогодні потрібно щось робити. Коли Естер нарешті зрозуміла, для виконання якої місії вона потрапила до царського палацу, то вона попросила свого родича Мордехая про наступне. «Іди збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене. І не їжте, і не пийте три дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так. І так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину». І пішов Мордехай і зробив усе, як звеліла йому Естер. Для вирішення питання життя або смерті єврейського народу у Естер залишилося всього лише три дні. Приблизно так само, як і у нас з вами сьогодні, українців, якщо нічого не зміниться до тієї дати, яку для нас вже визначили. Три дні, які можуть вирішити все. Що можна встигнути за три дні? Постіть за мене і не їжте, і не пийте три дні. Ніч та день, так просила Естер. Вона знала, що це допоможе, хоча на сто відсотків не була в цьому переконана. Ми теж не впевнені на сто відсотків. Але чи готові ми спробувати три дні не їсти і не пити перед Богом? Це забагато, як скажете? Чи багато українців зможуть це зробити? Чи багато погодяться? Євреї змогли. Вони знали, життя важливіше за три дні без їжі. Ми читаємо далі, і пішов Мордехай і зробив все, як звеліла йому Естер. Мордехай закликав всіх юдеїв до посту, і вони відгукнулись. Уявіть, вже підписаний указ, вже точиться зброя, вже люди готуються до вбивства, а юдеї постять. І Бог починає діяти. В шостому розділі читаємо, тієї ночі втік був сон від царя, і він сказав принести книгу пам'яток хроніки, і вони читалися перед обличчям царським. Зверніть увагу, сон втік від царя, і при цьому жодного слова про Бога. Але хто, скажіть мені, крім Бога, міг забрати в царя цей сон? Ніхто. Наступне питання. Чому Бог забрав царя сон? Тому що юдеї постили. Всі юдеї постили, що Бог послав порятунок. Хіба Богові не складно було забрати сон царя без посту? Не складно. Чому потрібен був піст? Я теж до кінця цього не знаю. Але я знаю, що це допомагає.
Коли учні Ісуса Христа запитали в нього про те, чому вони не могли вигнати одного демона з хлопчика, Господь пояснив і сказав, цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Чи можете ви припустити, друзі, що російські демони теж могли б піти з України завдяки посту і молитві? Що якби всі ми, українці, спробували ось таким чином прийти перед Боже лице, як ви вважаєте, щось трапилося б чи нічого не трапилося? Якщо б християни України упокорили перед Богом свої серця в молитві і пості, чи відреагувало б небо якось на цю молитву? Я вірю, що якось би відреагувало. Потрібні Мордехаї, які б закликали Божий народ до конкретної молитви і конкретного посту. Мордехаї на місцях, по місних церквах. Прошу вас, оголосіть піст і молитву. Коли Естер йшла до царського палацу, вона не знала, яким буде результат. Але вона добре знала, що упокорення перед Богом в пості і молитві дає результати. Так написано в Біблії, в книзі Хронік. Якщо я замкну небеса і не буде дощу, якщо накажу сарані поїсти землю, якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, і прощу їхній гріх, і вилікую їхній край. Сьогодні у нас інша ситуація. На нас з неба падають російські ракети і дрони. Але Бог говорить, що Він сильніший за це. Він все ще тримає виключно весь світ під своїм контролем. Він може абсолютно все змінити. Я не знаю, хто сьогодні може стати українською Естер або українським Мордехаєм. Ми не знаємо цих імен. Але можливо, можливо, це якісь американські пастори, які мають доступ до президента, мають на нього вплив, і вони за Україну. Може, це інші люди, яких ми не знаємо. Можливо, Бог забере в когось сон. Або в когось, ну, ви розумієте, про кого я зараз кажу, Бог забере життя. І таке можливо трапитися. Ми цього не знаємо. Але ми з Біблії знаємо, що піст відіграє перед Богом важливу роль. Неважливо, скільки часу ми зможемо бути без їжі. Три дні, два дні, день, півдня. Побудьмо в такому стані перед Богом цими днями заради нашої країни. Я зізнаюся, що я до кінця не знаю, чому іноді потрібно так довго просити, так довго чекати. Господь засвідчує, що знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Він це знає.
І при всьому цьому Він говорить: просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Я не знаю, навіщо Христос залишив притчу про бідну вдову і фактично порівняв її прохання з нашими проханнями. Але в цій притчі міститься ключова істина. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Додам від себе упродовж чотирьох останніх років, хоч і бариться він щодо них. Обрані Божі день і ніч голосять до нього як в Україні, так і поза її межами. Я вірю, що раптом настане час, коли Бог подасть відповідь. Бог бачить, з якими серцями ми сьогодні стоїмо перед Ним. Бог зважає на молитви, які ми підносимо до Його престолу. І Він пошле свою відповідь. Але сьогодні у нас вирішальний етап. Нехай Господь допоможе нам об'єднатись в ревній молитві і пості до Нього за наш народ. Амінь.